Пане Сергію, а ви вірите в те, що західні партнери в крайньому випадку все-таки відправлять свої війська на допомогу Україні, і коли це може статися, чи це нереально? Хоча от, ну, тут дуже таке хитке питання, що таке цей крайній випадок, <laughs> насправді.
От абсолютно. Я можу сказати, коли а, західні союзники можуть відправити війська. У разі нападу Росії на країни-члени Альянсу, бо інших країн тут немає, Росія більше ні з ким не має кордонів, ми можемо припустити, що експедиційний корпус або якісь сили військ НАТО будуть направлені для ведення спільних бойових дій на цьому флангу війни для того, щоб, ну, скажімо так, створювати загрозу для Москви. Тому що давайте поміряємо лінійкою відстань від умовно Чернігова до Москви і відстань від умовно Вільнюса або Риги до Москви. Тобто в такому випадку, коли напад буде здійснений, коли вже, ну, навіть умовні червоні лінії будуть перейдені, перетнуті, ми можемо говорити про використання українського театру бойових дій для спільних дій а, союзних військ з метою знищення російської військової загрози.
Я правильно розумію, це у випадку, якщо, наприклад, буде здійснений напад на НАТО.
На НАТО тільки таким чином. У всіх решту випадків, знаєте, я про це говорив дуже багато, ну давайте просто, як кажуть у нас в Україні, на хлопський розум подумаємо, а навіщо вони нам тут здалися, що вони будуть тут робити, де ми їх поставимо, і що, і що вони будуть. Ви ж розумієте, що умовно, ну давайте уявімо собі, що умовно Іспанія перекинула сюди армійський корпус, і він буде стояти, щоб що? Що він тут буде робити, хто буде за це платити, хто їх буде годувати, за які гроші? Просто привести солдатів Іспанії на екскурсію в Україну, щоб вони там помилувалися краєвидами наших Карпат чи там Полісся. Що вони будуть робити? На підставі чого вони тут будуть? В світовій е, практиці на сьогоднішній день існує чітка е, процедура надсилання військ е, інших країн на територію, е, відповідно, інших країн. І ця процедура передбачена Статутом Організації Об'єднаних Націй, на що потрібний мандат ООН для проведення певного роду операцій. Чи те е, традиційно Peacekeeping Operation, чи Peacemaking Operation, тобто операція по підтриманню миру або по встановленню миру, на це має бути міжнародний мандат. В інакшому випадку переміщення військ поза межами договорів, а в нас немає договорів про розміщення контингентів військ на нашій території, розглядається як пряма військова агресія.
В такому випадку, в такому випадку запитання подальше в розвиток цієї теми від Віталія Бойчика.
Здається, я відповів.
А чому тоді Макрон розводить цю риторику?
Макрон розводить ту риторику як нормальний політик. Знаєте, суспільство має звикнути до того, що у разі, якщо не будуть виконані певні умови по поставках, ну, зокрема озброєння, бойової техніки, у разі, якщо там Україна не, не то, що не втримається, а у разі, якщо противник обере інші методи ведення бойових дій, суспільство західне має бути готове, що їх підрозділи, вже маючи, як ви вже сказали, підготовлене підґрунтя громадської думки, будуть направлені на територію України, щоб це не стало, знаєте, таким раптовим повідомленням для світової спільноти і для громадськості у Франції, зокрема, якщо ми говоримо дійсно про Францію. Ці питання треба проговорювати, гіпотет... знаєте, як кажуть, гіпотетично. А давайте подумаємо. Але за цим стоїть продуманий і виважений аналіз і, впевнений, досить продумані і виважені дії політики. Тому що раптово нічого не стається. Ну давайте згадаємо навіть нашу ситуацію, коли у вісімнадцятому році наші катери були захоплені в Керченській протоці, і скільки днів тривали баталії в парламенті для того, щоб оголосити військовий стан у прикордонних регіонах.
Так, пане Сергію, ще тоді, так, запитання більше, я так от стежу за чатом. В принципі, здається, що все зрозуміло, але якось от, от все так непевно. Тому просто на сам кінець цієї бесіди я про, просто про непевненість. Коли м, зараз так спілкуюся все більше з українцями, які пишуть там десь приватні повідомлення, можливо, ну, просто зустрічаючи на вулиці, умовно кажучи, від сусіда починаючи і родичами завершуючи, з'являється така от думка, ну от, Ну, от, от що, от що далі? Як так? От, от наче, наче то світ, світ все бачить, світ все відчуває. Ви кажете, що світ дає допомогу, а з іншого боку, просто героїчно Україна відбиває там гіперзвукові ракети, аеробалістичні ракети. І воно якось все йде, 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 і, і доходить до якоїсь точки, коли ти не розумієш, що, що має бути далі. От якби так, це, знаєте, максимально по-народному. А, і, ну, от ваш рецепт. От що ви б такі, в такому випадку сказали людям, що ви говорите, вочевидь, в таких випадках людям, які вас питають, ну, а що далі? От як, що нам робити далі? Як нам жити далі?
Нам треба жити. Нам треба жити з усвідомленням того, що Україна, крім українців, особливо нікому не потрібна. Україна так стала символом боротьби проти тиранії, і в цьому символі, символізмі є наша сила, і нас підтримує весь цивілізований світ. Але треба розуміти, що тільки від нас самих залежить, як далі буде розвиватися події. Що робити? Робити все можливе на тій ділянці, на якій ми зараз з вами знаходимося. Ми з вами ведемо, давайте будемо відверті, інформаційну боротьбу, намагаючись все ж таки мобілізувати наше суспільство.
Питання до кожного. Що ви самі особисто зробили для вашої особистої готовності і для готовності захищати нашу державу? Тому що, знаєте, в мене було там пару днів тому назад запитання: ой, хлопців забирають, а хто ж буде пахати землю? Шановні друзі, коли палає дах, говорити про якість приготування яєчні на кухні в цьому будинку, ну, м'яко кажучи, недоцільно. Що робити? Готуватися, особ... робити і готувати, готувати особисто себе, проходити курси до медичної підготовки, вимагати або гуртуватися в межах своєї територіальної громади і проводити заняття. Деякі громади, ну, для того, щоб не робити там рекламу, я не буду називати київські громади, які активно ведуть роботу навіть в самому місті Києву і Києві і навколишніх районах. Вивчати матеріальну частину зброї, вміти користуватися засобами зв'язку. Війна стала нашою буденністю. Ми від неї нікуди не сховаємося, шановні друзі. І від вашої впевненості, від вашої особистої готовності залежить то, як ми зустрінемо інші випробування, які, на жаль, у нас будуть мати місце. Ми має навіть така, така думка, що ну, не то, що думка, а реакція не нехтувати сигналами повітряної тривоги, а робити щось. Немає сховища, робіть сховище, знайдіть, як це робити, пояснюйте дітям, вчіться, робіть свою справу, заробляйте гроші, платіть податки. Ми живемо в цьому світі, ніхто крім нас цього більше не зробить. Тому я не бачу взагалі ніяких підстав для того, щоб там опускати руки там, і ой, ой, чекати, що з нам з небес впаде мана небесна. Знаєте, ну, слава Богу, так сталося, що я спілкуюся з дуже широкою аудиторією, в тому числі в Ізраїлі, і вони так живуть вже третє покоління. Там кожний вміє стріляти. Там кожний знає, як користуватися засобами зв'язку, кожний знає, як надавати першу домедичну допомогу. Навіть таке поняття, як бандаж, а в міжнародній практиці називається ізраїльський бандаж.
Угу.
От і все.